Сідайте зручніше, ставте вподобайку. Ми починаємо казочку про дослідження таємних печер та лабіринтів. Далеко у горах Італії жив маленький дослідник на ім'я Лука. Він був допитливим і відважним хлопчиком, який завжди мріяв відкрити секрети таємних печер та лабіринтів. Одного разу Лука почув про старовинну печеру, заховану серед високих скель. Він зібрав свій рюкзак, ліхтарик, компас та карту і вирушив на пошуки цієї печери. Коли Лука прибув до печери, він виявив, що вхід затягнутий павутиною. Він насилу проповз всередину і опинився перед безліч тунелів. У темряві Лука використав свій ліхтарик, щоб освітлювати шлях і уникати небезпек. Він пройшов крізь вузькі проходи і помітив, що печера починає змінювати свою форму. На жаль, Лука раптово заблукав у лабіринті. Він відчув страх, але не здався. Натомість він використав свій компас і карту, щоб знайти правильний шлях. Після багатьох поворотів Лука нарешті знайшов вихід з лабіринту. І перед ним відкрився прекрасний краєвид на ГориІталії. Лука був щасливий, що зміг подолати усі труднощі та досягти своєї мети. Він відчував, що став справжнім дослідником.
Повернувшись додому, Лука розповів усім своїм друзям про свої пригоди в печері та лабіринті. Він показував свої скарби, каміння різних форм та кольорів, які він знайшов усередині печери. Його друзі були захоплені історією Луки. Вони ставили йому запитання про печери та лабіринти, а Лука із задоволенням відповідав на них. Ось і вся казочка. Підписуйся на канал, щоб слухати нові казки щодня.